Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Дівчинка і ромашка». Ясного сонячного ранку дівчинка вийшла погуляти на зелений лужок. Коли це чує, хтось плаче. Прислухалась і збагнула. Плач долинає з-під каменя, що он лежить. Камінь невеликий, але дуже твердий. Нахилилась дівчинка і питає, хто там плаче під каменем? Це я, Ромашка, почувся тихий слабкий голос. Визволь мене, дівчинко, давить на мене камінь. Відвернула дівчинка той камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. Дякую тобі, дівчинко, сказала ромашка, вільно зітхнувши. Ти визволила мене із-під кам'яного гніту. Як же ти попала сюди під камінь? Обдурив мене кам'яний гніт, розповіла ромашка. Була я маленькою ромашковою насінинкою. Восени я шукала теплого куточка. Прихистив мене кам'яний гніт, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли захотіла побачити сонечко, він мало не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Добре, будь моєю, погодилась дівчинка. Дівчинка і ромашка подружилися. Щоранку дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка. А якби ти виросла в лісі чи край дороги, якби ти була нічия? Я умерла би із горя, тихо сказала ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Он той маків дзвіночок приятелює із сонечком. А ось та маленька квіточка незабудка, подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічия. Діти, як ви думаєте, чи бувають нічиї звірі, птахи, квіти? Чи можуть рослини або тварини дружити з людиною? У кожного дорослого або дитини завжди є друг або подружка. Друг – це той, з ким можна порадитись, поділитися секретом, людина, яка ніколи тебе не зрадить. Без друзів наше життя не було б таким цікавим і різноманітним. А зараз, діти, час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!